Привіт усім батькам, чиї діти живуть за межами України. Напевно, ви знаєте цей страх.
А що, якщо дитина забуде рідну мову?
Це нормальне переживання, адже мультфільми, школа, друзі навколо говорять іншою мовою. Сьогодні я розповім, як зробити так, щоб українська мова залишалась для дитини живою та цікавою. По-перше, створюйте український осередок вдома. Це не про ідеальну граматику чи щонедільні читання Кобзаря. Це про атмосферу, в якій мова живе щодня. Вдома має бути правило: ми спілкуємося лише українською, без винятків. Таким чином, дитина розумітиме, що українська – це не лише мова мами, а частинка нашого сімейного життя. По-друге, залучайте мистецтво, радість та веселощі замість нудних уроків. Слухайте українські пісні, сучасні та народні. Вони легко запам'ятовуються та навчають дитину інтонаційної сторони української мови. Читайте разом перед сном і обов'язково обговорюйте прочитане. Це гарно розвиває словниковий запас. Знайдіть українську озвучку улюблених героїв.
Слава Україні!
Адже дозований перегляд мультфільму дозволяє дитині пасивно засвоювати рідну мову. По-третє, зробіть мову корисною. Для дітей шести-дев'яти років важливо, аби мова мала практичну користь, а не була лише домашнім завданням. Регулярно дзвоніть до бабусі з дідусем через відеодзвінок. Дитина має відчувати, що її знання мови – це місток до важливих людей. А також, якщо є можливість, запишіть дитину на онлайн-заняття рідною мовою. Це дасть відчуття спільноти та підтримки. Якщо мова асоціюється з любов'ю, казками та вашою увагою, дитина не захоче її забувати. Це ваша суперсила у вихованні білінгва. А ми завжди поряд і готові допомогти вам розв'язати будь-які питання, пов'язані із мовленням вашої дитини. Ставте плюс у коментарях або пишіть нам у Директ.